Всім привіт! З вами Дмитро, компанія CarSmotor. Як ви знаєте, Audi поступово розширює свою лінійку електроавтомобілів під назвою e-tron. Здається, зовсім нещодавно вийшов новий надпотужний e-tron джі ті, а сьогодні представляємо вам трохи бюджетний та доступний варіант. Зустрічайте q чотири e-tron. Очевидно, назву q чотири обрали не дарма, так як автомобіль займає нішу між Audi Q три та Audi Q п'ять. Загалом по габаритам довжину він чотири і шість метри, один і вісім заввишки, при колісній базі два і сім метри. Автомобіль побудований на новій, спеціально розробленій для електроавтомобілів платформі, вона називається МЕП, так само як Volkswagen ай ді чотири та Шкода Enyaq. Отже, вони мають загалом спільну платформу, як я вже зга-, сказав, спільну батарею вісімдесят чотири і вісім, якщо казати за найбільшу. І по потужностям електродвигунів також вони є спільні двісті чотири і триста вісім кінських сил відповідно. Дизайн q чотири не здається революційним. Загалом ми бачимо класичні аудюшні дизайнерські рішення. Це поєднання рублених граней та плавних ліній. Загалом автомобіль отримав замість класичної решітки радіатора пластикову накладку. Виглядає, в принципі, агресивно. Фари в нас світодіодні, за доплату можуть бути матричні. Також маємо розширені колісні арки і задній ліхтар уздовж всієї задньої частини. Ну, це як по класиці. Отже, так як наша Audi Q чотири це конструктивно майже Шкода Enyaq та Volkswagen ай ді чотири, головні відмінності полягають в матеріалах в салоні, ну, звісно, в дизайні, про який ми вже згадали, тому пропоную перейти всередину автомобіля. Так як і Volkswagen ай ді чотири, запускати Audi кнопкою не потрібно. Просто сідаєте, натискаєте гальмо, автомобіль одразу запускається. Це зручно та приємно. Також в салоні нас зустрічає таке квадратоподібне кермо. Перший час не зовсім зручно, треба звикати, подивимося, як буде з плином часу. Також, що приємно, що кліматичну установку у нас живить теплонасос. Це вам допоможе зекономити велику кількість кілометрів, особливо взимку під час обігріву та обдуву салону. Щодо ергономіки нашої Audi Q чотири. Загалом все по-вагівськи зручно на своїх місцях, але є деякі але.
Вони старалися, щоб не всі органи управління були сенсорні. Радує те, що от, е, налаштування клімат-контролю фізичними кнопками в нас здійснюється, але от мені не зрозуміло цей напівджойстик, е, тобто, ну, є у вас е, орган управління музикою на кермі, також на мультимедійній системі, не зовсім зручно тягнутися, можливо, саме для пасажира, але є як є. А також питання до цього рояльного лаку. Він буде при експлуатації неодмінно подряпуватись, тому його рекомендую е, обклеювати хоча б захисною плівкою. По функціоналу в нас е, версія повнопривідна, але не, не, не максимальна, тобто предтопова. А з відмінності, тобто у нас камера заднього огляду парктроніки перед-зад, може бути камери триста шістдесят в кращій версії. Загалом також не вистачає тут у нас датчику сліпих зон. Так, всі асистенти допоміжні присутні, тобто адаптивний клімат, круїз-контроль, утримання в смузі руху, автопарковка і тому подібні речі, вони всі тут є. Також підігріву сидінь тут немає, що дуже дивно, я рахую, для повнопривідної Audi. Так, загалом, в принципі, всі такі необхідні функції тут присутні. Що приємно, що Audi залишили класичний кластер оцей з усім цим нам звичним функціоналом, тобто з навігацією, з цими всіми налаштуваннями, радіо, тобто, ну, дуже зручно їм користуватися, хто їздив на нових Audi, звик до цього, то це неодмінно плюс. От, загалом, щодо мультимедійної системи, вона в нас майже дванадцять дюймів, а діагональю, в принципі, реагує швидко на натискання. Ну і загалом, що треба розуміти, тут доступний виключно Apple CarPlay, тобто Android Auto по замовченню тут не буде, це треба враховувати. Відкриття шторки та панорами в нас здійснюється так само, як в ай ді чотири Volkswagen. Тут ті самі сенсорні органи управління. Ну, відчиняється вона досить швидко, але, ну, Volkswagen. <laughs> Також в салоні хотілося б відзначити ці напівковші, дуже яскраво вираженою боковою підтримкою. Ну і загалом, от мені особисто дуже подобається це поєднання шкіри та тканини. Тобто тканина в нас посередині, що, як знаєте, взимку <laughs> дуже приємно. Ми опинилися на задньому ряду сидінь. Я сиджу сам за собою, як бачите, місце тут вдосталь, як над головою, так і в ногах.
Загалом якість матеріалів не змінилася, вона така сама приємна, як і на передньому ряду сидінь. Загалом, що тут є цікаво, це те, що можемо регулювати степінь обдуву. Клімату, на жаль, трьохзонного немає. Також регулюється нахил спинки. Ну, загалом це от крайнє положення. Сидіння, звісно, складається. От. І також з приємного треба відзначити, що в нас чорна стеля, ну, така ознака преміальності. Переходимо до багажного відділення нашої Audi. Нас тут зустрічає класичний вже на сьогоднішній день суцільний задній ліхтар. Просто всі вже так роблять. Ну, це дань, дань, дань моді сьогоднішньої. Звісно, маємо електропривід багажнику. Багажник у нас п'ятсот вісімдесят літрів має об'єм. А воно так не здається, тому що його з'їдає оця фальш-підлога. До речі, вона така, ну, ну, приєм, приємним матеріалом обшита, не як в Volkswagen. Ну і загалом тут все по аудюшному, є отакі сіточки от для дрібничок. Ну і загалом також фальш-підлога вона подвійна. Тут є велика ніша для зберігання зарядки, ну і всього необхідного. От. Як я вже згадав, звісно, сидіння складаються. Щоправда, ну, не з салону, як, в принципі, в бі ем ве, незручно чомусь, чомусь такі рішення. Загалом є чотири комплектації Audi Q чотири e-tron. Є сорок e-tron, є п'ятдесят e-tron. Так би мовити, по дві комплектації на кожну модифікацію. сорок e-tron – це задньопривідні автомобілі, і загалом вся лінійка ем е пі, тобто платформа ем е пі, вона по замовченню йде з задньопривідом. І повний привід додається вже в максимальних версіях. В нас версія якраз п'ятдесят e-tron, але предтопова, тобто не фулова, не максимальна. Якщо казати за показники, чим відрізняється по характеристиках ці версії, в першу чергу це запас ходу та потужність. Автомобілі на задньому приводі проїдуть більше, відповідно п'ятсот п'ятдесят кілометрів в них заявлений запас ходу. Якщо казати про повний привід, це чотириста вісімдесят вісім кілометрів. Це заявлені цифри. В реальності, я думаю, буде трошки менше. Я думаю, на задньому приводі можна розраховувати плюс-мінус на чотириста вісімдесят п'ятсот кілометрів. Ну, з огляду з практики по, по Volkswagen, по ай ді чотири. А якщо казати за потужність, то так само все, як і в Volkswagen. двісті чотири кінські сили в нас мають автомобілі на задньому приводі, і триста вісім це буде вже потужність повного приводу. Загалом в динаміці, е, суттєвих таких, е, ну, відмінностей немає, тобто сім з половиною секунд і шість і дві. Ну, трохи більше секунди.
В реальному житті це майже не відчувається. Відчувається різниця, коли вам дійсно треба проїжджати якісь неасфальтовані проміжки дороги. Ну, знову ж таки, в керуванні задній привід не передній, в поворот автомобіль входить шикарно, тому, ну, можливо, на якійсь слизькій дорозі так, це якось проявиться. Загалом це вже такі дрібниці. А запас ходу дрібницею назвати важко. Ну, знову ж таки, комусь не потрібні ці лишні сімдесят кілометрів, він готовий пожертвувати їми за, за таку перевагу, як повний привід. Тут вже вибір за вами. В русі від Audi Q чотири загалом ви отримуєте те, на що і сподіваєтесь за кермом автомобілів німецької трійки, скажімо так. Тобто це в першу чергу поєднання балансу між комфортом та керованістю, знову ж таки, легке виконання всіх команд. Автомобіль шикарно стоїть у повороті, загалом на дорозі, тому от в плані керування, в плані комфорту автомобіль дійсно, ну, достойний. Якщо казати саме за проходження поворотів, то тут можна зробити порівняння з ар ес к'ю три, якщо хтось їздив на такому автомобілі, дуже вони в цьому плані схожі. Але я здивувався, коли заглянув в характеристики автомобіля, вага тут понад дві тонни, вона дійсно такою не відчувається. Відчувається автомобіль набагато легше, ну, в принципі, як і всі бензинові кросовери цього плану, ну, той самий ар ес к'ю три плюс-мінус відчувався по легкості, по маневреності так само. Тому це дуже приємний факт. Повторюсь, ну шикарно він стоїть в поворотах, просто шикарно. Всі ми звикли, що Audi е, повнопривідні керуються просто чудово, але за рахунок якраз низького центру ваги, як у всіх електроавтомобілів, е, і лінійного прискорення, в принципі, можна отримати задоволення від керування. Враховуючи те, що я вже сказав про керованість автомобіля, можна припустити, що він е, зажорсткий, має жорстку підвіску і за рахунок цього керується так, як він керується. Тобто чудово. Якщо казати за комфорт, враховуючи те, що у нас двадцяті колеса, автомобіль прекрасно збалансований, тобто невеликі середні нерівності він проходить взагалі не відчуваючи їх. А про великі ями, ну тут є певні трудності, враховуючи, знову ж таки, двадцяті колеса. А якщо казати за шумоізоляцію, вона шикарна, тобто на швидкості понад сто двадцять кілометрів за годину можна розмовляти досить спокійно. От, ну і враховуючи, що це електроавтомобіль і всі інші шуми, оскільки нема шуму, як, до якого ми всі звикли від двигуна внутрішнього згорання, вони більш яскраво виражені.
Враховуючи це, ну і загалом в порівнянні з Volkswagen, з Toyota, тут і, і близько вони не стоять, десь на рівні Nissan, можливо, трошки краще. Отже, загалом, що собою являє Audi Q чотири? Це висока потужність, гарна шумоізоляція, комфорт. Також ви отримуєте такі опції, як матричні фари, може бути пневмопідвіска, шкіряне оздоблення майже всюди. Тому, ну, автомобіль дійсно за ці гроші, враховуючи ці гроші, а так само такий автомобіль ви можете отримати, от, повнопривідне виконання, предтопове, за сорок тисяч доларів. Це вартість автомобіля абсолютно нового під ключ. Якщо казати за топову задньопривідну версію сорок e-tron, ціна такого автомобіля буде становити тридцять сім тисяч доларів. Враховуючи цей цінник, це дуже конкурентно здатний автомобіль на <laughs> загалом будь-якому ринку. От, тому, ну, в принципі, за ці кошти новий Audi, ну, я не знаю, які... В принципі, за такий бюджет підібрати конкурентів даному автомобілю дуже важко. Враховуючи те, що B M W i X три буде набагато дорожче, знову ж таки, Mercedes навіть не згадуємо. Тому я думаю, що конкурент даного авто — це Nissan Ariya, як би це дивно не звучало, але на сьогодні це є так, тому що в плані тактильних відчуттів це дуже конкурентні авто, в плані якраз класу автомобіля, тобто це середньорозмірні кросовери, і загалом ні в Audi, ні в Nissan не супер багато місця, що позаду, що в багажнику. От, вони більше про дизайн, про комфорт, про динаміку і ось такі речі. Тому, от, враховуючи все це, <laughs> на сьогоднішній день справи, ну, такі справи.